Мікс дитячого взуття Zippy. Тут йдуть макасинчики, зручні для перезувного, також йдуть кросівочки, такі дуже легесенькі та зручні кросівки, підошва піночка в розмірі двадцять три. Такі йдуть в розміру двадцять дев'ять. Такі також дуже легесенькі, підошва піночка в розмірі тридцять один, звук іде замочок. Такі макасинчики, велюрчик, м'якесенькі. Розмір тридцять один, тут устілочка також іде м'якесенька. тридцять. Такі також серединка така йде м'якесенька, розмір двадцять три, двадцять шість. Така моделька макасинчиків. Також класно на перезувне. Розмір тридцять шість та тридцять один.